Добрий день, малята! Я хочу, щоб ви сьогодні познайомились з музичними інструментами. Вони поділяються на духові, струнні, ударні, шумові та клавішні. Якщо вони грають разом, то це називається оркестр. А тепер давайте спробуємо вгадати назву інструменту, який звучить окремо. Який інструмент звучить? Вірно, це піаніно. Який інструмент звучить? Вірно, це металофон. Який інструмент звучить? Вірно, акордеон. Який інструмент звучить? Вірно, це скрипка. Який інструмент звучить? Вірно, це арфа. Який інструмент звучить? Вірно, це барабан. Який інструмент звучить? Вірно, це гітара. Який інструмент звучить? Вірно, це контрабас. Який інструмент звучить? Вірно, це труба. Молодці, малята, ви впорались з завданням. Дякую за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.